На які виділяються кошти резервного фонду, так як це і капітальний ремонт, тому ми цей об'єкт вносимо в програму соціально-економічного розвитку. Прошу підтримати.
Колеги, по цьому проекту рішення? Чи є запитання? Якраз двісті сорок три з половиною тисячі. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Стрийської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Прошу сідати. Надія Степанівна Купляк, начальниця управління соціального захисту. Ваших вісім питань.
Є пропозиція розглянути їх пакетом.
Є пропозиція розглянути їх пакетом, колеги. Нема заперечень? Хто за цю процедурну пропозицію, прошу голосувати. Так, Оксана Миколаївна проти. Чи Ярема Миколаївна? За. Проти, утримався?
Шановні,
Немає. Прошу доповідати.
шановний Олег Леонідович, члени виконкому, вашій увазі пропонується такі проекти рішення про надання згоди на призначення опікуна особи з інвалідністю другої групи загального захворювання в разі визнання судом її недієздатною. Дати згоду на призначення особи з інвалідністю другої групи загального захворювання в разі визнання судом її недієздатною опікуна в особі сина та зобов'язати його сумлінно виконувати обов'язки опікуна. Наступний проект рішення про надання згоди на призначення опікуна особи з інвалідністю другої групи дитинства в разі визнання судом його недієздатним. Дати згоду на призначення особи з інвалідністю другої групи дитинства в разі визнання судом його недієздатним опікуна в особі його брата та зобов'язати його здійснювати сумлінно виконувати обов'язки опікуна. Про наступний проект рішення про надання згоди на призначення опікуна особи з інвалідністю другої групи загального захворювання в разі визнання судом її недієздатною. Дати згоду на призначення особи з інвалідністю другої групи загального захворювання в разі визнання судом її недієздатною опікуна в особі сина та зобов'язати його сумлінно виконувати обов'язки опікуна. Наступний проект рішення про присвоєння почесного звання мати героїня. Звернутися із клопотанням до Президента України про присвоєння почесного звання мати героїня мешканці нашої громади в зв'язку з тим, що вона народила та виховала до восьмирічного віку п'ятеро дітей. Наступний проект рішення про надання грошової допомоги з нагоди дня вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Надати грошову допомогу з нагоди дня вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС громадянам, які постраждали, за рахунок кошторису видатків по управлінню на загальну суму сто тридцять три тисячі згідно з додатком. Наступний проект рішення про надання грошової допомоги громадянам, які здали кров К Н П Територіальне медичне об'єднання Стрийська міська об'єднана лікарня. Надати грошову допомогу громадянам на загальну суму п'ятнадцять з половиною тисяч гривень, тридцять одна особа, дев'ять на нашій громаді.
Наступний проект рішення про надання одноразової грошової допомоги громадянам Стрийської міської територіальної громади. Надати допомогу сто дев'яносто особам на загальну суму два мільйони триста сімдесят три тисячі двісті згідно дев'ятьох додатків, дев'ять додатків, в тому числі мобілізованих мільйон триста вісімдесят. І наступний проект рішення про надання одноразової грошової допомоги. Надати одноразову грошову допомогу особам, які нагороджені відзнакою міського голови «Захисник України міста Стрий», за заслуги міста Стрий, за честь та мужність міста Стрий на загальну суму п'ятдесят п'ять тисяч гривень, одинадцять осіб по п'ять тисяч розрахунку на особу.
Колеги, які запитання до Надії Степанівни згідно представлених проєктів рішень? Все зрозуміло, так? Тоді переходимо до голосування. Ставлю на голосування за основу і в цілому пакетом проекти рішень, які в порядку денному є під номерами від четвертого по одинадцятий включно. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Будьте здорові. Прошу сідати, дякую.
Дякую.
Наталія Іванівна Ковалишин, ваші два питання, прошу.
Шановний голово, члени виконкому, вашій увазі пропонуються наступні проекти рішення про надання статусу дитини-сироти. Розглянувши подання служби у справах дітей про надання статусу дитини-сироти малолітньому дві тисячі чотирнадцятого року народження, який зареєстрований у місті Стрию у зв'язку зі смертю його матері, яка померла вісімнадцятого листопада цього року, також враховуючи те, що вона була матір'ю одинокою, надати малолітньому Олександру дві тисячі чотирнадцятого року народження статус дитини-сироти.
Він тільки з нею проживав, так?
Так, вона була.
Ясно. Колеги, нема запитань по цьому проекту рішення? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про надання статусу дитини сироти. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про призначення опікуна дитині-сироти та над майном дитини. Розглянувши заяву, заяву жителя села Олексичі про, про призначення його опікуном племінника дитини-сироти Олександра дві тисячі чотирнадцятого року народження та над майном дитини, також враховуючи висновок служби у справах дітей про можливість його виконувати обов'язки опікуна та доцільність встановлення опіки, враховуючи норми законодавства, призначити е, жителя села Олексичі опікуном дитини-сироти дві тисячі чотирнадцятого року народження та зобов'язати сумлінно виконувати обов'язки опікуна. Призначити е, цього ж, е, цього ж громадянина опікуном над майном дитини-сироти, що знаходиться у місті Стрию.
Колеги, тут запитання, які до цього проекту рішення? Немає, так? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про призначення опікуна дитині-сироті та над майном дитини. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, Наталія. Назар Мавро, головний спеціаліст служби з питань торгівлі, обслуговування та захисту прав споживача. Прошу ваш проект рішення.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, до вашого, до вашої уваги рішення про надання погодження на розміщення об'єкта виносної торгівлі для здійснення підприємницької е, діяльності суб'єкту господарювання Гутник Аліні Миронівні на основному скульптору гідроокулярами в місті Стрий, вулиця Зеленка проти будинку тридцять один, площею півтора квадратних метра та навпроти будинку двадцять п'ять площею півтора квадратних метра терміном шостого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого до першого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого. Відповідно до поданої заяви та пакету документів, листа погодження управління містобудування та архітектури виконавчого комітету Стрийської міської ради та листа погодження управління Ж К Г Стрийської міської ради. Прошу підтримати.
Запитання, колеги, по цьому проекту рішення?
Виконком для чим?
Окуляри. Ми постійно даємо цій Аліні Миронівні Гутник дозвіл. Наскільки ми часу весь час даємо? На рік. Запитань нема? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про надання погодження на розміщення об'єкта виносної торгівлі. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Прошу сідати. Ігор Ярославович Пастушин, ваші крайні п'ять проектів рішень. Прошу.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження актів обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню та видачу ордерів. Відповідно до клопотання директора Загірненського З Л О, а також директора початкової школи номер дванадцять, розташовані в них на території аварійні дерева, які можуть нести небезпеку для діток, які там навчаються, це в селі Загірне Ялина і в дванадцятому садочку Береза. І вони були обстежені, це є необхідність їх видалити.
Микола Степанович, запитань нема?
Одна, одна правда, треба не одна, але там діти є, хай буде.
Хай буде. Микола Степанович, хай буде. Добре, нам треба.
Ми так сюди фотографії зняли, там діти є. Пару аварійних я одно дерево таке вирізаю.
Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про затвердження актів обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню та видачу ордерів. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про затвердження переліку комунальних закладів, які в жовтні-листопаді дві тисячі двадцять четвертого року були розміщені внутрішньо переміщені особи. Затвердити перелік комунальних закладів, які в жовтні-листопаді дві тисячі двадцять четвертого року були розміщені внутрішньо переміщені особи відповідно до додатку один та два. Це є Народний дім Добрівляни, Дашава, Кути і будинок приїжджих.
А чим відрізняється перелік один від додаток один від додатку два?
З жовтня по листопад Два місяці, так.
А, два місяці. Зрозуміло. Є запитання, колеги? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про затвердження переліку комунальних закладів, в яких у жовтні-листопаді двадцять четвертого року були розміщені внутрішньо переміщені особи. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Стрийської міської ради від четвертого нуль першого двадцять четвертого року номер десять про організацію функціонування паркувальних майданчиків в місті Стрию. Відповідно до звернення оператора, що здійснює стягнення плати за паркування міст сервіс-центр, просять нас внести перелік святкових днів, коли плати паркування на паркувальних майданчиках Стрию здійснюється безкоштовно. У зв'язку з тим, що паркувальні майданчики це в основному навколо ринку, і до великих свят не відбува-, ну, немає ніяких там транспортних засобів, а стягування, відповідно, немає оплати за паркування, а податок стягується. Тому просять внести зміни, є перелік цих великих свят, які просимо, якщо є в додатку, чи їх зачитати.
Ну, зачитайте.
Воздвиження Чесного Хреста, Покрова Пресвятої Богородиці, Введення в храм Святої Богородиці, Різдво Христове, Собор Пресвятої Богородиці, Різдво Великомученика Степана, Василія Великого, Богоявлення Господнє, Благовіщення, Велика Субота, Світлий Понеділок, Світлий Вівторок, Вознесіння Господнє, День Святої Трійці і Успіння Пресвятої Богородиці. Основні великі свята, в яких ринок просто не функціонує.
У нас їх було більше.
Було більше, ми...
Я
Пропозиція була взяти більше, але відпрацювали.
Було Ні, ні, то їх було менше, було десять. Ми додаємо тут
А ну завершуйте. Ви завершили?
Так.
Є, колеги, запитання по цьому? У членів виконкому немає? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Стрийської міської ради від четвертого січня двадцять четвертого року номер десять про організацію функціонування паркувальних майданчиків у місті Стрию. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про відмову в наданні дозволу на відключення від централізованого опалення. Відмовити голові О С Б Б Нована в наданні дозволу на відключення від мереж централізованого опалення гарячого водопостачання багатоквартирного житлового будинку по вулиці Коцика, чотири Б, міста Стрий, Львівської області, відповідно до закону України від дев'ятого листопада дві тисячі сімнадцятого року про житлово-комунальні послуги, розділ сім, прикінцеві перехідні положення, пункт сім і сім прописано, що не допускається примусове відключення від мереж централізованого опалення та постачання гарячої води власників квартир та нежитлових приміщень. Рекомендуємо надати повний пакет документів та заяву кожного мешканця багатоквартирного Будинку для включення багатоквартирного житлового будинку по вулиці Косака, чотири Б. Контроль за виконання рішення покласти на заступника міського голови Михайла Юрійовича Григорчука. Коротко поясню, у нас є комісія спеціальна, яка займається е, розглядом даних заяв. Е, коли є неточності в законодавстві, е, є дія спеціального закону і загального закону. Юристи використовують, що е, перевага надається спеціальному закону. Ми, як орган місцевого самоврядування, при наданні житлово-комунальних послуг керуємося законом України про житлово-комунальні послуги, якому не допускається від'єднання. Тому е, була необхідність провести ту комісію. За клопотанням голови О С Б Б у зв'язку з тим, що наша комісія є рекомендаційний характер, просить винести дане рішення на виконком.
Тобто відповіді, як ми робимо завжди окремим листом, недостатньо. Треба рішення виконкому.
Голова О С Б Б незадоволений, звертався, хоче, хоче рішення виконавчого комітету.
У постанові треба всі згоди.
Звичайно.
Нема всі, так?
Треба всі згоди.
Нема всіх.
Нема
Сто процентів треба?
Всі згоди.
У нас є підхід.
Ну, дев'яносто процентів знову треба нам включити.
Так.
Ну, це так реально.
У нас вже такі випадки були, неодноразово давали цілі будинки, від'єднували, всі подавали ці заяви, тому не можемо ми робити виключення для певних.
Було рішення.
В їхньому рішенні навіть рішення управління О С Б Б не було,
А по сороках по під'їздах?
нема такого.
Будинок.
Забороняється примусово. Тобто, якщо ви без когось без згоди від'єднаєте, рік вона подасть в суд, суд зобов'яже відновити теплопостачання, тоді буде вже складно це зробити.
Двоє людей нам не дали.
А кілька квартир?
Та я не знаю, сорок квартир двоє
сорок.
Так, їм дадуть, роблять.
людей не дали. Ну, хай роблять, але дадуть згоду, та й все.
Давайте все хоче бабки просто. Що ми хочемо бачити, що ми його?
Так, дискусії по різних кутках залу, думаю, хай закінчиться. Тут дискусія, там дискусія. Завершено. Питання до доповідача. Які думки з приводу цього? Ну, у нас немає варіанту, якщо О С Б Б не задоволений, ми діємо на стороні закону. Ми не можемо діяти вибірково, на превеликий жаль. Якщо О С Б Б хоче включити весь будинок, мають переконати тих мешканців, що вони погодилися, що весь будинок відключається. Бо потім дійсно будуть ті мешканці, ми будемо мати пожалітися, і ми тоді будемо відшкодовувати. Таке, таке законодавство у нас.
Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про відмову наданні дозволу на відключення від централізованого опалення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Прошу наступне.
Про затвердження проекту кошторисної документації. Затвердити проекту кошторисну документацію на аварійно-відновлювальні роботи, капітальний ремонт по каналізаційній мережі відкриті імені Героя України Тараса Бобанича до будинку номер сто двадцять два по вулиці Грабовецькій в місті Рівненської області із загальною кошторисною вартістю двісті п'ятдесят шість тисяч сімдесят три гривні, в тому числі будівельні роботи сто дев'яносто вісім тисяч чотириста шістнадцять, інші види п'ятдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят сім гривень. Контроль за виконанням рішень склад на практику Миколу Миколаївичу Дмитришину. Це що стосується, що доповідала Галина Миронівна по наших аварійно-відновлених робіт, виникнення затвердження такої кошторисної документації ми винесемо на розгляд виконавчого комітету.
А ми виділили двісті сорок п'ять?
Вони вже заплатили за П К Д, за експертизу.
Роман Миколаївич присутній, може пояснити.
Так. А наші це вже за роботи так на
Вони власними своїми руками кошторис.
Ясно. Тобто ви одинадцять тисяч вже проплатили.
Так точно, да.
Зрозуміло. Нема запитань, колеги? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про затвердження проекту кошторисної документації. Прошу голосувати. Хто за? Утримався? Дякую. Ну, швидко ми працювали. Прошу. Прошу.
Ота дорога, що від Сихова до Ланів Соколівських, там вже неможливо. Люди там вже роблять, насипали плитки, цегли, розумієте, або зрізати ті ямки, там є чотири кілометри. Два кілометри, я вже міряв, два кілометри є ями. Такі, що машини зараз їздять, зачіпають, люди викликають, то, то неможливо там переїхати. Там вже нема, там просто напрям. Там вже не було. По полі розбили дорогу, де ми об'їжджали від Сихова до Ланів Соколівських, от автобус шкільний то їде, там вже теж неможливо. Фури розбили тим е, зараз сою возять, зерно, там вже, ну неможливо там проїхати.
Де ґрунтову розбили?
Так, там вже грунтову розбили.
Та що з ходовищ іде?
Так, Ходовичі Лани Соколівські. А то того то є Слобідка Журавля.
Я розумію.
А то хоча б дати якісь, аби зрізати ті ями, аби трошки, бо то такі глибокі ями, що там вже не засипли, плитки, цегли, вже з дороги роблять смітник. Люди вже самі вже все засипають, хоча б пустити то добре, зрізати ті, і знаєте, вже їхали хоч через п'яте якісь там йшло.
До Сихова зробили скільки? Скільки дороги зробили, перепрошую, до Сихова?
Так ось
До Сихова скільки дороги златати, скільки зробили?
зробили півтора кілометра.
Скільки ще залишилось?
Ні, мали зробити півтора кілометра, зробили п'ятсот метрів.
Ще не закінчили, так?
Там забрали вже техніку.
Це Степанович теж вчора їздив на
А то одну полосу зробили?
Да. І ту ту полосу докінчили, і трошки там продовжили тих ще.
Ну, одна полоса до села повністю зроблена?
Ні.
Ні, ні.
Інспектор приїжджав, я з ним розмовляв. Не дозволив. Сказав, не можна одну полосу. Я Завжди. Не можна, каже, знову я вже його просив три рази він був.
То що вони зробили пів кілометра дві полоси? Що?
Так, дві полоси зробили пів кілометра.
І залишилося кілометр не зроблений.
Недороблений кілометр.
дев'ятсот метрів.
дев'ятсот метрів. Ну, ну я кажу кілометр, дев'ятсот метрів.
метрів. В департаменті по картах по шість метрів ширина, і вони не можуть полоси не планують виносити, ну це його не на
Так. Та приїжджав той пан Юра, приїжджав два рази, я кажу, то я з ним хочу.
Зиновій Іванович, що ми можемо зараз от прийняти які рішення по, по Сихову до Ланів Соколівці?
Так, від знака Сихова, кінець Сихова до, до Несуків, зрізати ті ямки.
Ну, хто має зрізати? Ну, от той інспектор, це ж області має зрізати.
Та я його просив, навіть нашого депутата, от, просив, аби грейдер дав. Добре, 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 добре. Та колесо спустило, то солярки немає. Корніцьку, то грейдера нема, то поїхав грейдер. Я не розумію вже далі. А хоч би прийшов, вже, я той міст пільнував, так вже тепер, тепер знову вже розбили той міст.
Ми дали гроші, щоб зробили хоча б одну полосу і, і то не.
І то не зробили. Ми так кажуть, всі согласні були, нормально. І люди були задоволені, що ми одну полосу зробили.
А що ми зробили?
Зробили п'ятсот метрів, то Корніцький, то то керував там.
Там комісії, там просто замовник, замовник.
Та замовник, він щось таке.
Ну так протокольно запишіть, Юрій Ярославович, підготуйте листа на департамент. Хто що просить Зиновій Іванович?
Щоб прогрейдерувати.
Там ще лишилося півмільйона.
Та хоч прогрейдерувати або зрізати ті ями, або
Прогрейдерувати. А скільки там треба ще коштів? Ще три з половиною мільйона, щоб завершити ту дорогу.
Це було сім на минулий рік, а зараз ну, ще, ще десь до чотирьох.
Ну вже хоч прогрейдерували, то вже хоч їдеться, вже нема такої торбинки, вже так трошки прогрейдерували, вже з Сихова можна доїхати.
А з Сихова далі до, до Ланів?
А Сихова завал. Просто завал.
Кілометр сім мільйонів.
Там лишилося два кілометри.
Ну там треба, там треба рахувати, там треба рахувати.
Там лишилося...
Там картами ж, там же ж не всю треба дорогу робити, чотири кілометри.
Ні, там можна тими, там є два кілометри ями, ямки, а два можна ще їздити.
Ну, то я, я ж кажу, там треба, там треба порахувати, там не треба двадцять вісім мільйонів. Там треба менше. Ну, але мільйонів.
Десять треба.
Як мінімум. Як мінімум.
Вже рахував сам.
Там треба ще і дерева, там обочини нема, там дерева на дорогу вийдуть.
Та вже трохи я заставив людей, аби трошки ті
Ну, це таке ж.
хоч гілки, но гілки.
Треба вас робити.
Та там ті гілки, що не можна робити.
Сергій Іванович, заставляти людей не можна.
Та можна, та треба. Бо хочуть, бо хочуть їхати.
Добре, значить, Юрій Ярославович, підготуєте листа за моїм підписом. Добре? На Максима Зиновича. Ну і треба, треба, треба зараз тоді дивитися на ту дорогу з Сихова на Лани і дорогу з Ходович до Гаї. То, що через Дашаву. І ще на Бережницю. Та є вона, ще що робити.
А то комісія, яка на тій дорозі, там технічні дешеві до до Сихова. То саме, що до Стирани, так само що до Сихова. Їздили торгові військові, там неможливо їхати. Що ще справді?
Дашава до Сихова там немає.
Воно другий
Я я казку, казку взагалі не можу. Я домовився з Савчуком, що він знімає з лінії, бо вони там через широкий мільйон.
Ну.
Лінію не буде, карта накрита, кидає на що просто підписує.
На кульчу.
Він сказав, що так робити не буде.
На кульчу на
Не погодить е, інспектор.
Ти чуєш чи ні? Я тобі,
Бо тому що сказка там, ну ви ж були вчора, там сказка за.
коли тобі казав, я вчора з ним розмовляв. Юсипчук знімає з лінії, ставить на карту. Каску треба зробити, там не взагалі не можна.
Та я знаю, що не можна мені туди з'їздити.
Ну просто прослідкуєш, як він має робити. Вже він не робив, він більш-менш нормально.
Так. Я за ним сказав, що він так робити не буде. Він сказав, буде йти по порядку і все.
Хто сказав?
Корніцький, бо тому що інспектор не погодить.
Що я говорю, за, за Юсипчука там ніхто не.
А чого ви сперечаєтеся? Ну, якщо він говорить про інспектора, то ж...
Інспектор сказав, що так не погодить просто, він так робити не буде. Я теж сказав, що краще йти від того.
Лисичук міг вам сказати одне, а, а інспектор міг сказати інше.
Не прийме просто роботу, не погодить, він сказав, що інспектор не прийме роботу.
Так, я не хочу. Я знаю інспектора.
На піщани такі людина не освоїла.
Я знаю інспектора на городі, що був інспектор.
Не освоїли?
Не освоїла.
Будуть робити.
Каже, що не будуть робити.
Ну, не був інспектор, не був інспектор.
Хто вам таке каже? Що ви таке говорите, хто вам таке каже? Ну хто вам таке каже, що не будуть робити?
Ну, папка сказав, то
За дорога від, від
Ну хто вам сказав, що не будуть робити? Департамент вам сказав, що не будуть робити.
Куніцький сказав сам собі. Разом з інспектором. Кому вірити, я не знаю.
Ну, є на друге кабінети наші, прийдете, з'ясуєте. Колеги, в мене все. Може, у когось ще є якісь питання? Чи завтра питання?
Легше буде голови. Легше буде голови.
Добре. Що там буде?
Так.